Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам Харциз знову на зв'язку, щоб поділитися з вами своїм досвідом гри в справжнього спадкоємця і в той же час круту кооперативну гру Back four Blood, яка один в один копіює легендарну Left four Dead. Я про неї багато чув на релізі, але ціна кусалася. А тут знижка вісімдесят гривень, та ще й з підтримкою кросплею, що є дуже важливо в наш час, так як багато в кого є консолі. Все ж це все не врятувало її від критики і багів, і спроба виїхати на популярності свого попередника не вийшло. В стімі відгуки змішані, технічний стан так собі, тож після виходу пару D L C підтримку гри закрили. Хоча варто зауважити, що онлайн і зараз більше, ніж в провальної Shatterline. Якщо ти грав в Left four Dead, тут нового ти нічого не побачиш, за винятком декількох деталей. Ми відправляємося загоном із чотирьох гравців, виживших, щоб шинкувати орди зомбів на капусту. В сюжет я особо не вникав, але рівнів тут багато і розігнатися буде де. Ще вам в цьому допоможе солідний арсенал зброї: кулемети, пістолети, дробовики і мачете. І ті самі деталі, які я писав раніше, це колоди карт з бафами, типу перків, які ви вибираєте під свій геймплей. Це те місце, де ми можемо кастомізувати персонажа і зброю, постріляти з усього, витратити очки, які накопичилися під час вилазок. А, і забув сказати, ще є підземелля, за проходження яких теж дають особливу валюту. Це цікава гра, якщо грати в кооперативі, пригадати дитинство в Left four Dead, просто розслабитися, бо геймплей тут лайтовий. В Steam гра коштує сто сорок дев'ять гривень, і я не рекомендую купувати її за ці гроші. Ловіть знижки. Має підтримку всього корисного, але відсутня українська мова. Моя оцінка шість балів з десяти. А з вами був Харциз. Грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скідиш!